Привіт, Нео.
Звідки ти знаєш мене?
Я знаю багато.
Хто ти?
Мене звати Трініті.
Трініті. То це ти? Ти зламала податкову базу.
То було дуже давно.
Боже.
Що?
А я думав, ти чоловік.
Не ти один.
Ти залізла в мій комп'ютер. Як ти змогла?
Зараз я тільки скажу, що ти у небезпеці. Я привела тебе попередити.
Про що?
Вони слідкують, Нео.
Вони?
Послухай мене. Я знаю, чому ти прийшов. Знаю, чим ти займаєшся. Знаю, чому майже не спиш. Знаю, чому живеш сам і чому ніч у ніч сидиш за комп'ютером. Ти шукаєш його. Я знаю, бо я теж колись так шукала. Він знайшов мене і сказав, що я шукала не його, а я шукала відповідь. Це питання не дає нам спокою, Нео. Через нього ти прийшов сюди. Ти його знаєш, як знала я.
Що таке матриця?
Відповідь існує, Нео. Вона шукає тебе. Вона тебе знайде, якщо захочеш.